Після початку повномасштабного вторгнення ринок нерухомості в Одесі зазнав серйозних змін. Ціни коливалися, попит знижувався, а кількість угод помітно скоротилась. Та яка ситуація на ринку сьогодні? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи зросли ціни на житло в Одесі та чи впливають на вартість обстріли? Про все це ми поговоримо з одеською ріелторкою Наталією Стояновою.
Ринок відроджується, так, тому що буквально там з е, лютого двадцять другого року, ну самі знаєте, з період цих воєнних повномасштабного вторгнення, то ціни просіли дуже там на двадцять, на тридцять відсотків. На деякому фонді житловому навіть на п'ятдесят відсотків були готові люди продавати квартири, але реєстри не працювали, вони запрацювали тільки з травня двадцять другого року. Тому зараз, десь починаючи з двадцять третього року, з двадцять четвертого року, вересень двадцять четвертого року, ціни повністю відновилися. Саме на який житловий фонд новобудови, новобудови з ремонтом, саме тому, що новобудов небагато зараз будується, з ремонтом також дуже мало, катастрофічно мало квартир, тому що є а, така собі історія, що нема кому робити ці ремонти, самі ремонти стали дорожчими. Тому да, ось на такі квартири і є попит, одно-двокімнатні квартири в новобудовах з ремонтом, з гарним, ну, в гарному районі, там по типу Приморський район, там по типу Аркадія, Фонтан, Таїрова, з гарними локаціями. Попит відновився і навіть десь на п'ять-десять відсотків ціни на нерухомість виросли саме на цей житловий фонд. Найбільше зросла Аркадія, і, ну, тому що Аркадія – це бренд такий, тому що тут типу добре і проживати, парк Перемоги поряд, розвинена інфраструктура і також подобова оренда. Тобто зараз там коштує від двох до трьох, до чотирьох тисяч гривень за добу, незважаючи ні на, ні на що, там, на небезпечність ситуації в Одесі. Тому саме Аркадія відросла дуже добре, квартири з видом на море відросли дуже добре. Ось. І навіть ті панельки хрущівки, які з ремонтом. Ось ті ж переселенці вже готову там квартиру, е, укомплектовану з меблями і з технікою, сучасним ремонтом, вони також відросли. Е, впав, е, впали ціни на житловий фонд там, де будинкам під двісті, під триста років. Тобто, якщо це якийсь там другий другого поверху, цокольний поверх. Ну, до речі, цокольний поверх зараз е, е, це, набуває своєї актуальності, тому що як це бомбосховище ніякої. Ось другий другого, там, де є проблеми з кришею, там, де він під ремонт, де будинок майже в аварійному стані, там практично, ну, дуже тяжко щось продати за якусь адекватну ціну. Тобто можна і дванадцять, і тринадцять, і п'ятнадцять тисяч зустріти тисяч доларів. Ну, Дуже дешево. Ось це як впало, так воно і лежить. Теж треба розгранічувати, да, розподіляти житловий фонд. Якщо ми кажемо про новобудови, е, так, дійсно, біля порту зараз, на, незважаючи на те, що це центр міста, там також це і Ланжерон, також море, це гарна локація, але те, що там зараз порт, і дуже часто там обстріли, то так, якщо взяти новобудову, одну там квартиру, до прикладу, якщо взяти, якщо там до війни в двадцять першому році можна було продати за сто, за сто двадцять тисяч доларів, там п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів, то сьогодні е, теж можна продати, але треба робити там дисконт, наприклад, там дев'яносто п'ять дев'яносто, вона піде. Тобто вона продасться і куплять, куплять, незважаючи на те, що це близько до е, порту і зараз там дуже часто його обстрілюють. Якщо ми кажемо, знову ж таки, про старий фонд, не ці е, такої царської застройки, але там те, що там, ну, ніякої історичної там немає такої пам'ятки, то там також впали ціни. Ну, тому що старий фонд і будинки в дуже поганому стані. Купують, дивіться, купують дуже все, що в сегменті від сорока тисяч доларів до вісімдесяти тисяч доларів. Ну, там квартира може піти за три дні, ну, тобто продатися, все, що в цьому сегменті, якщо це з ремонтом. І в новобудовах, тобто Приморський район, Київський, Малиновський, Хаджибейський район. В новобудовах з ремонтом це дуже гарно уходить і нормальну ціну можна взяти з неї. Також купують цю хрущовку, чешку, сталінку на середніх поверхах з ремонтом. Це також дуже спрашую на, наразі такий запит від покупців, купляють дуже. Будинки, якщо це до ста двадцяти тисяч доларів, ста п'ятдесяти тисяч доларів, як на кшталт там альтернатива, там трьохкімнатна квартира в місті, а тут у вас буде будинок як по типу таунхаусу, то також дуже попит є. Попит є. Той же Червоний хутір, Авангард і все, що там передмістя, це все є. Ось, а саме будинки, де вже там за двісті п'ятдесят, за триста тисяч доларів, це практично нереально продати. В новобудовах практично зараз в кожній новобудові є ці генератори, є підземні паркінги, вони практично всі пере-, ну, можна використовувати як укриття. Ось, ну, це, звісно, особливо коли взимку вимикали це світло, то перше питання, чи є генератор у будинку. Ну, тобто хоча б, щоб там каналізація, водичка, опалення, щоб коли немає світла, воно це все працювало. Якщо ми кажемо Приморський район, однокімнатна квартира, стартувати треба від шістдесяти п'яти тисяч доларів. Це якщо ми кажемо тут проспект Шевченко, Французький бульвар, парк Перемоги, ось цей сьома фонтан. Якщо ми кажемо середньофонтанська, транспортна, Краснова, то там, ну, п'ятдесят п'ять, Чудогород, до шістдесяти можна дуже гарну собі квартиру вибрати. Дуже гарно. Якщо ми кажемо про цей, про вторинку, ну, тобто ці чешки, хрущовки, то там одно-двохкімнатна, якщо там, ну, наприклад, двохкімнатна для сім'ї, То п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, навіть сімдесят тисяч доларів можна в Приморському районі, ось цими вказаними мною районами, можна купити з ремонтом квартиру. В Черемушки, Таїрова за ту ж квартиру буде п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч доларів з ремонтом. Ось так. Це практично ціни, як довоєнні, ну навіть трошки вище. Саме продавців, та, з початку повномасштабного вторгнення в двадцять другий, двадцять третій рік це був буквально panic sale. Тобто ті, хто повиїжджали з одеситів, хто повиїжджали, вони дуже багато продавали свого житла. Ось, і покупці, тобто у нас розбився цей табір, ринок покупців, які вірять в Одесу, да, ті ж переселенці, де там багато обстрілів, практично неможливо там проживати. Але на Європу вони не поїхали там зі своїх там власних причин. Ось, то вони купували тут в Одесі. А ті, хто змогли виїхати і там своє якесь майбутнє вже почали будувати стабільне, то вони продавали і дуже по гарним цінам. Якщо брати по відсотковому співвідношенню, то переселенці у нас купляють, що я маю на увазі, там той же Харків, той же ці східні області, південні, той же Херсон, Запоріжжя, Кривий Ріг, Миколаїв. Це десь шістдесят відсотків ось цих покупців, це в нас переселенці. Далі це в нас е, на кшталт там квартира-дача, да? Тобто там це Київ і, і Кишинів, і ще там якийсь там Ізраїль, там щось якась там Німеччина, у кого там є там якісь там п'ять-десять відсотків від свого бюджету, щоб вкластися в, в одеську нерухомість. Це ось складає десь тридцять-сорок відсотків ось цих покупців. Ну і все інше – це одесити, внутрішній попит. Тобто там вони собі купили, там продали, роз'їхалися, з'їхалися. Тобто ось, ось такий портрет наразі. Дуже багато переселенців, ну і військових дуже багато ж зараз купляють під ці програми. Є оселя. Звісно, ризики, це ви самі розумієте, це воєнні ризики, звісно, це на ваш страх і ризик, якщо ви купляєте сьогодні квартиру в Одесі. Так, звісно, є програма, є відновлення, але це знову ж таки ваш страх і ризик. Я насамперед, там, коли в двадцять другому, двадцять третьому році ми продавали цю нерухомість, ми самі були ріелтори в шоці, що люди купляють. Тобто, не дивлячись на такі ризики, і тут достатньо небезпечно, люди купляють. Це так, там було десять-двадцять відсотків дисконту, але це ж не було задарма, але люди купляли. Ось. І зараз ось попит на ось ці, на те житло, особливо в новобудовах, те, що з ремонтом, відновився як на довоєнний рівень і десь на п'ять відсотків а, трошки вище, ніж, ніж до, в двадцять першому році. І купляють вони чому? Тому що, якщо взяти там той же Львів, Івано-Франківськ, там ціни дуже піднялися. Тут в Одесі ще не настільки піднялися, але ж всі там хочуть, розуміють, що внутрішній турист хоче там до моря влітку приїхати. Тобто ось так. Ризики є, але люди купляють. Ну, все це, звісно, залежить, ви розумієте, від воєнних, від нашого воєнного фронту. Ось, залежить дуже багато і від держави-агресора, як в неї там ситуація піде. Це дуже напряму залежить від цих ось цих політичних Новин так само. Ось, але е, об'єктивно е, причини для того, щоб нерухомість підіймалась в ціні, вони є. Тому що там, як я вже сказала, ці транспортні всі інфраструктурні, щоб довести ці стройматеріали, щоб побудувати, щоб зробити там ремонт, воно це все, ну, дорожче стало, ніж в двадцять першому році. Ось, але ж все-таки ми орієнтуємося на попит, тому порт є, це такий як економічний хаб всієї країни. Да? Море теж залишилося, це єдина така історія, де можна внутрішньому туристу приїхати влітку відпочити, це тільки в Одесі. Тому ну, ми прогнозуємо, що так, ціни будуть потрошки, потрошки відростати. Що купляли не тільки одну квартиру, а купляли по дві, по три, по п'ять. У мене були клієнти, один клієнт купував, там, ми до двадцять четвертого року п'ять квартир купили. Це було бюджет, типу там тридцять, сорок, щось таке, небагато, до п'ятдесяти тисяч доларів. Але і зараз, тобто ми, ми тоді купляли на двадцять, на тридцять відсотків дешевше, ніж в двадцять першому році. І зараз, як показало життя, практика, він собі ці двадцять-тридцять відсотків в плюсі, бо вони виросли в ціні, те, що ми купили в двадцять другому році, двадцять третьому. Потім, що мене дуже, дуже здивувало, що там, ну то в нього, знаєте, як інвестиційний такий пакет, да? Тобто є якась там, а, а, якісь там гроші, де він може там щось там купити, він собі купляв. А мене дивувало те, що люди там останні гроші, да? Ну, тобто це останні гроші, люди там переселенці, там десь там під Авдіївкою, е, взяли там звідти гроші і тут ось переклали їх в Одесу, і тут от приїхали проживати. Це мене дивувало, тому що тут, ну, це ж, ну, достатньо небезпечно, через кожні там два-три дні в нас є прильоти, кожного дня тривоги і так далі. Тобто ось це мене дивувало і досі дивує, але є як є.
Попри війну, ринок нерухомості в Одесі поступово адаптується до нових умов. З'являються нові запити, змінюється поведінка покупців, а фактори безпеки та автономності стають не менш важливими, ніж площа чи район. Тож, перш ніж придбати житло, варто уважно вивчити об'єкт, оцінити ризики та проконсультуватися з фахівцями. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.